Всім привіт! З вами ZBROYARI. Сьогодні у нас на огляді гільзозбирачі нашої розробки. Що таке гільзозбирач? Це пристрій, який збирає ваші гільзи. Навіщо він потрібен? Якщо ви працюєте в підрозділі, тренуєтесь, вам видається деяка кількість куль, які ви маєте відстріляти, а гільзи здати в тій же кількості. Якщо буде хоч одної не вистачати, вас поженуть назад на полігон збирати та шукати. Це дуже важливо, тому щоб цим не займатися, використовуються спеціальні ось такі збірники – гільзозбирачі. Всі ви пам'ятаєте ось такий гільзозбирач, його вже тестували неодноразово, декілька років він працює і досить непогано показав себе в роботі. Це такий, бачите, еластичний матеріал, його потрібно постійно знімати та одягати, коли вже назбирається повна кількість гільз, тобто заповниться. Це не дуже зручно. А ось така нова версія, яку ми розробили, вона більш надійна. Це у нас метал іде, він фіксується на вашому АК-47 або 74 і навіть на РПК. А це вже у нас спеціальний матеріал. Він водостійкий, вогнетривкий і досить потужний. Саме головне, він тримає форму. Дивіться, він не скручується, не зламується. І завдяки цьому у нас гільзи попадають всередину. Саме цікаво, що в даний гільзозбирач вміщується 5 магазинів, друзі. 5 магазинів, уявіть собі, і він далі працює. Оце дійсно класна річ. Тобто з запасом. Все надійно, заклепано, тримається гарно. Відводимо ось цю мушку, щоб легше було нам одягати гільзозбирач. Заводимо ось так заствольну коробочку, відводимо трошки назад, потім ось так підводимо вперед і заводимо. І щоб у нас не було ось таких зазорів, трошечки підстукуємо. Все, будь ласка, назад повертаємо мушку, їй нічого не заважає, можна працювати. Також важлива перевага даного збирача перед попереднім в тому, що тут є легкий, бачите, доступ до вашого рычага затвора. І при необхідності можна ось так просто висипати ваші гільзи. Не потрібно його навіть знімати. Ось такий чудовий механізм. Якщо вам потрібно зняти даний пристрій, робимо те ж саме. Відводимо мушку. Ось таким чином просто віддвигаємо в бік. І ось так заводимо назад, трошки відтягуємо назад. І ось, будь ласка, ми зняли. Як бачите, дуже і дуже просто. І ось так висипаємо наші гільзи. Як на мене, це сама найпроста, але і найефективніша розробка для таких задач. Ви її можете знайти на нашому сайті zbroyari.com.ua. Також не забудьте підписатись на канал та поставити лайкос. Для нас це дуже важливо. З вами були ZBROYARI. Слава Україні!
Постріл.
Постріл. Пустой. Постріл. Пустой.